Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одружитися, вийти заміж, яка істинна причина самотності тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одружитися, вийти заміж, мати сім'ю, народити дітей, зустріти друга на все життя, вірну людину, щирі почуття. Вам постійно тут виходить, заважає дійсно жінка агресивна дуже. Угу. Кого б не зустріли, дуже сильна заздрість. І ви в, постійно перебуваєте в стані самотності і очікування, що от, от, от він з'явиться, і ви чекаєте, і вам дійсно заважають. Хоча йдуть а, до вас люди, іде людина, друг на все життя. І вже впере не можна, тут навіть дається така порада, що вам не можна знайомити оцю людину, чи це жінку, чи чоловіка, якого ви зустрінете, до вас іде ваш друг на все життя. Не можна знайомити із подругами, друзями. От вони настільки всі е, заздрять, що не можна знайомити. І ви раніше мали, пере, ну, вже майже відбулись якісь у вас е, такі хороші стосунки, але їх було зіпсовано через порчу на самотність і от, заперечувалось негатив, убираю.
Ну, тут по п'ятах заплатили гроші, заперечую весь негатив, убираю, руйную всю магію негативну, руйную. Ще у вас проблему зробили паралельно на фінанси. Одвернули гроші, заперечую весь. Відкриваються всі шляхи і дороги. На другу половину, на друга, на вірну людину, на кохання. Дорога відкрита. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної перешкоди. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на другу половину, на сім'ю, на друга, на все життя. Заперечую. Всі біль, сльози і страждання виймаю, порчу на самотність анулірую, порчу на бідність анулірую, всі програми негативні анулюються, повністю знімаються. Переклади, обміни, подміни і скиди знімаю. Відкриваю шлях на щасливу долю жіночу, на щасливу чоловічу долю. Вбираю повністю всі негативні програми зняті, очищаю дороги. Більше нема жодної перешкоди зробити сім'ю, народити дитину, одружитися, вийти заміж, мати кохання друга на все життя. Щирі почуття буде так і так буде. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися, завадити не зможе. Весь негатив на зворіт іде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на любов. Відкриваю дорогу. Більше немає самотності, більше немає жодної причини для самотності. Ви більше не самотні, у вас завжди є відносини, щаслива доля, чоловіча, жіноча, діти, сім'я, радість. У стосунках абсолютно буде так і так буде. Вбираю всі перешкоди, знімаю, відкриваю шлях на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. <clears throat> Добре. І друге питання. А, чи йде негатив від свекрухи? Давайте подивимося, це питають. Чи йде негатив, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, у того, хто питав, чи йде негатив від свекрухи?
Ну, от вона і вийшла. Так, негатив. Ну, вони... Тут є такий негатив, вона намагається перетягнути центр уваги на себе і використовує, наче, якщо це чоловік, то він от має її слухатись, як наче він маленький ще не виріс. От така, як це коли, коли от не те, що поважати має, а як дитина слухати мати має чоловік свою мати. От в неї така програма стоїть. І тут відбувається зрада, але зрада вже що не з вами обговорюються фінансові питання, якісь важливі питання, от, що стосується сім'ї. Тобто ви навіть про це не знаєте, там все обговорили, все обсудили, а вам уже дістаються якісь рішення, які прийняла ця мама, свекруха. От. Вас обійшли. Ну, це її політика, ви якби викинуті за борт. Ну, так, наче сім'я, все хорошо, але є така от е, зрада, мама, чоловік приймають рішення, вас не питали, навіть не поставили, про це вам не говорять. Чи йде магічний вплив? Втручаються програми негативні робить, що ви зустріли чоловіка, одружилися, і ви е, побачили зовсім якби іншу, ну це і є зрада, що він картину давав, що він доросла людина, а тоді в присутності матері все, дитина. Да, є, вам роблять приворот і все саме хороше, ви наче по своєму бажанню маєте віддати мамі. Все саме лучше, всі блага. Даже своє зароблене ви маєте віддати свекрусі. От така програма.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, повністю знімаю весь негатив, ануліруються всі негативні програми, більше немає зради, більше чоловік мати не слухає, повертаю до жінки, буде так і так буде. Да, він все одно буде з вами. Знімаю всі мороки, знімаю всі привороти, відсікаю всі негативні, відсікаю всі зрадники і стяги, знімаються, відновлюю енергію жінки, дружини, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше немає зради, чоловік слухає, радиться із дружиною. Обговорюються всі важливі питання із дружиною. Буде так і так буде. Вбираю з енергетичного, фізичного простору сім'ї. Вбираю свекруху, одвожу, одвертаю. Більше не може зла робити, більше не може красти енергію, гроші, фінанси стягувати не зможе. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити енергетичний і фізичний простір родини від негативного впливу свекрухи. Поверніть її назад, весь негатив, всі прокляття, порчі, мороки знімаються і привороти відсікаються, повертаються назад, буде так і так. Все погане не зворіти, буде так. Воно буде все сказане, здійснено, так буде. От, ну, карти говорять, що все одно вам, е, ви будете разом і вам вдасться вирішити от цю ситуацію і більше такої зради от не, не получиться, свекруха не зможе влазити, да, от в ваш простір. Все буде добре. От, така вийшла сьогодні кава. Дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ще хочу запросити усіх на прийом, якщо є дуже важка ситуація. І е, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Будь ласка, пишіть. Якщо це стосується полонених, будь ласка, не пишіть в коментарі, а пишіть на номер Вайберу, Телеграму, він є в описі під відео.
Прямо в Viber пишіть, і я з вами тоді буду окремо по вашому випадку, якщо це військові полонені, цивільні полонені, дивитися добре. І також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на дрони, автівки, допомогти нашим військовим. І набагато легше стає на душі. Ви маєте енергетично ще посил зробити, що ви підтримуєте військових і наділяєте їх частиною своєї енергії, даєте їм сили, щоб знищити ворога, щоб набагато швидше настав перемога в Україні. Мир, перемога над ворогом. Так, також хочу побажати, щоб ви не були більше самотні, щоб всі знайшли свою другу половину, щоб були дуже щасливі і раділи все життя, тішили один одного, посміхалися, проводили приємні вечори і дні, і світанки, і ночі. Щоб була радість у житті. А також бажаю приємної вам кави і до зустрічі!